Привіт, мої любі! Бачите, в мене тут ще Jingle Bells трошечки залишився. І я захотіла з вами поділитися в цьому відео трошечки про парфуми. І розкажу вам, що новенького в мене з'явилось. Тому, якщо ви хочете почути тут про книжечки, то логічно, що ви тут не почуєте це. А щоб почути про книжечки, дивіться попередні мої відео, де я розказала про прочитане 24-го і про плани на 25-й рік, там вам буде цікаво. А тут для тих відео, кому цікава тема парфумів. І я вам розкажу, що нового в мене з'явилось, і також розкажу про парфуми, які я пробувала в відео з розпаковки з notino, з розпаковкою з notino, а що мені там дійсно сподобалось, що не сподобалось, і якби от вже час пройшов, так і я можу щось про це сказати. Тому, власне, давайте розпочнемо з новенького. В мене тут є ось такий trussardi Pure Jasmine. Він мені дійсно такий прям жасмин з жасмин. Я там не чую ніяких інших запахів, хоча ось да, там піраміда, і в ній є, окрім жасміну, але мені це такий дуже, де там, дуже такий приємний, приємний жасминовий запах. Він не душить, як буває, є такий жасмин, що прямо аж так огортає тебе, і тобі немає куди від нього дітися. А цей аромат не такий, він легший, він досить стійкий, мені подобається. Єдине, що я от зараз його носити не хочу. Я думаю, що мені захочеться його носити весною, скоріше всього, ну, відповідно, коли квітне жасмин, ну, або, можливо, літом. Подивимося, мені прям сподобався цей аромат. Далі мої поїздки до подруги не пройшли даремно, і в неї я не нюхала, і вона мені поділилася цим ароматом. А це Good Girl Gone Bad Extreme від Kilian. Мені він дуже сподобався. Мені він такий цікавий аромат. От знаєте, він мені складний аромат.
Там багато різних якихось компонентів, і він дійсно, от знаєте, так ніби була хороша-хороша дівчинка, але вирішила, що пора з цим зав'язувати, і стала такою зухвалою. От я люблю це українське слово, стала зухвалою. Мені прям дуже подобається. У мене тут залишилось, ну, прям зовсім трошечки, і я от прям завтра хочу піти і поповнити собі ці парфуми на розлив, тому що на розпив, тому що ну, вони дорогі, щоб так їх купляти, треба трошечки розносити ще. Але от скільки там в мене було, а в цьому залишку мені прям дуже сподобалося такий дійсно зухвалий аромат, але не екстравагантний. Да? Він дуже класний такий неординарний аромат, який привертає увагу, але не занадто сильно, не негативну увагу. Такі тут є якісь початкові ноти, там, здається, перчик є, наскільки я пам'ятаю. От його на початку трошечки так чутно, як ніби такий подрібнений мелений перчик. І також вона, подруга зі мною поділилася ще ось цими парфумами. Це Michael Kors Gorgeous. І мені дуже сподобався цей аромат. Він такий, знаєте, жіночий, повсякденний навіть, мені здається, аромат, такий досить насичений, але не занадто якийсь вичурний і віртуозний. От в порівнянні з цим Good Girl Gone Bad, він не є екстравагантним якимось, це простий такий гарний жіночий аромат. Можливо, навіть досить універсальний. І мені здається, що він може підійти ну, багато кому. Тим більше, що ціна цього аромату абсолютно хороша, адекватна, і за такі гроші можна собі дозволити цей аромат, навіть купити так, не дивлячись, бо мені здається, що він підійде більшості жінкам. Дівчатам, можливо, ні, але жінкам вже там, які відчувають себе жінками, а не дівчатами, я думаю, що дуже класно. Плюс цей флакончик такий дуже прикольний. Тут Якщо ви побачите, я не знаю, як це, да? Тут така штучка, що якщо ти вставляєш його в повний флакон, да, там, де от цей спрей, да, так достаєш це, і отак можна його набрати, і ось тобі тут ці парфуми. Не треба щось там переливати, кудись відливати. Ну, прям дуже прикольно. Єдине, що, мені здається, не з усіма флаконами так можна зробити, але дуже класний варіант. Я навіть так думаю собі десь такі ще варіанти прикупити. Ну і Michael Kors, я якби ніколи його не розглядала. Мені це приблизно як сумки Michael Kors, які є у всіх, і тому мені їх не хочеться. Але цей аромат мені сподобався, і я потім видивила ще ось цей. Це також Michael Kors, але Sexy Amber. І мені він дуже сподобався. Це дуже простий аромат, там дуже мало компонентів, там буквально амбра, сандал і ще щось, якась квіточка, здається. І він дуже гарно пахне. Прям дуже гарно. Я не скажу, що це прям, знаєте, аромат, от не називається sexy amber, що це прям аромат сексу, ні. Але це такий аромат вечірній більше, такий, дійсно, можливо, для якоїсь зустрічі, якогось побачення, кудись так вийти. Він також не особливо якийсь там, не особливо особливий, да? Він такий хороший вечірній варіант парфумів, гарних жіночих парфумів. Знову ж таки, що в тому ароматі, що в тому немає нічого особливого, такого прям неймовірного, але не завжди ми маємо бути якийсь прям вау, створювати ефект. Можна просто гарно пахнути, так, і отримувати від цього насолоду. Ці два аромати в мене саме такі прості, хороші аромати, жіночі, щоб просто піти десь, вийти в день, якщо gorgeous. Ввечері вони також підходять, ну або вечірня, це вже sexy amber. Єдине, що я якби не рекомендувала, що той, що той в більш закритих приміщеннях, де багато людей прям поруч з вами, там, наприклад, в офісі чи ще десь, тому що вони такі все ж шлейф не прям сильний, але є. І людині, яка поруч з вами, може бути, ну так, не завжди приємно дати аромат, який вона не замовляла. Це з таких Не те, що якби флаконів навіть, але більш-менш таких повних варіантів. Ці парфуми мені от подобаються. Далі я вам розкажу про два пробники, які я замовила. Мені що стало цікаво, що це за такі парфуми. Тобто я їх особливо не носила, один з них навіть і не пробувала ще. Якось не було часу, зараз з вами попробую разом. І я їх так буду розношувати, придивлятися, бо це такі цікаві, цікаві аромати. Перший з них це ось такий Calvin Klein One. А це і жіночий, і чоловічий варіант. Мені все ж таки він більше ближче до чоловічого, і мені такі чоловічі аромати подобаються. Угу, так, він прям мені чоловічий, не знаю. Прям такий гарний, чистий аромат, аромат чистоти. І мені от такі чоловічі варіанти, чоловічі парфуми мені подобається носити літом. Вони якось особливо тоді на мені розкриваються і зовсім інше якесь звучання. Зимою вони мені взагалі не йдуть. От як літом я просто обожнювала Фантом від Paco Rabanne, то зараз взагалі не можу ним користуватися. Так само Evil Angel, так само зараз не можу користуватися. І от я підозрюю, що цей Calvin Klein One, що він мені саме влітку зайде, і тоді я його розпробую ще більше, тому що от на літо такі аромати можуть мені навіть дуже-дуже підійти. До речі, розкажіть, які у вас є вподобання, там літо, зима, чи є такі парфуми, які ви в одну пору року обожнюєте, а в іншу пору року взагалі не можете користуватись. От в мене це з такими варіантами чоловічих парфумів. Зимою взагалі вони мені не йдуть. І інший пробник, який я також собі замовила, якщо Calvin Klein One, вони і жіночі, і чоловічі, то ось цей Ferragamo Intense Leather, я думаю, правильно прочитала, це прям чоловічий варіант. І я його не пробувала, ще не знаю, що це за аромат. І зараз з вами ну, вперше спробую, що це за такий запах. Вже всі пальці, крім ватки, крім ватного диску, всі пальці вже в цьому ароматі.
Ой, ну він прям такий чоловічий, чоловічий. Я не знаю, чи я би його носила, але я спробую. Він так приємно пахне. Такою мильною чистотою, тільки-тільки такою помитістю, коли ще як ніби немає зовсім на тобі ніякого аромату, нічого не нанесено. А це пахне цією чистотою. І трошки є така шкіра, тут запах шкіри. Оце я відчуваю. Я вже після Уд Мінералі від Тома Форда я вже чую, <laughs> де вона є. Так, дуже гарний аромат. Ну, у мене є таке відчуття, що він потім розкриється трошечки інакше, що він буде змінювати свій запах. Я не дуже люблю, коли аромати змінюють свій запах в процесі того, як ти носиш, особливо коли це радикально. От в мене є підозра, що цей аромат такий. Ну, в якомусь з наступних відео я вам розкажу вже більш детальні свої враження про цей аромат. От в мене є три таких моменти, які я не люблю в парфумах. Це коли аромат змінюється дуже кардинально за час, поки ти носиш. Я не люблю таке. Люблю, коли трошечки якось так розкривається більш насичено, або трошечки-трошечки в якусь сторону зміщується, але не люблю кардинально. От я сьогодні про Black Opium ще буду говорити, він такий самий, він дуже стає іншим. Ну, прям, і мені це не подобається. Також я не люблю, коли аромати дуже швидко злітають. Я люблю аромати, які довго тримаються, тому що я не люблю поновлювати їх, я про це забуваю постійно. І коли вони злітають, ну все, злетіло, я навіть і не помітила цього. Ну, я люблю, коли вони довго є, коли я вже, там, не знаю, походила цілий день чи багато годин, і ще трошки цей аромат зберігається. І третє, що я не люблю, це коли я постійно чую цей аромат. Тобто, коли я його нанесла, і він постійно, от кожну секунду, кожну хвилину я його чую, я не можу так. Він тоді мене якось душить, мені некомфортно, навіть якщо він дуже класний, якщо він там надзвичайно приємний, але якщо він є постійно, я не можу. Мені подобається, коли Зазвичай я його не чую, але чую, коли там поворухнусь, чи коли там спеціально якось там понюхаю, чи доторкнусь до чогось, що так пахне. Тобто, коли я вибираю, щоб цей аромат мені пах, а не коли він постійно просто, я тоді взагалі не можу. Розкажіть, як у вас, які у вас є такі, я не знаю, парфумерні табу чи щось таке в плані саме аромату, да, що вам подобається, що не подобається, бо я так розумію, що всі люди різні. От, наприклад, дехто дуже любить, коли постійно чує якийсь запах. До речі, якщо ви так само, як і я, не любите, коли постійно відчуваєте цей запах, то рекомендують наносити на волосся, на потилицю, і тоді тільки з рухом волосся ви можете щось відчути, і коли ви там не рухаєтесь, відповідно, ви не чуєте аромату, і це для вас може бути вихід. Я от деякі такі аромати можу так наносити, і дійсно тоді воно не так мене душить, і мені набагато комфортніше і зручніше. Так, це ті аромати, які новенькі в мене, і розкажу про ті, які були, ну, мабуть, майже всі, але там ще один я подарувала, цей Oud Minerale, я подарувала від Тома Форда, він прикольний, але точно не мій. І зараз розкажу вам от з того відео, де була розпаковка з Notino, що там я вже розносила, мені сподобалося, що не сподобалось. А сподобалось мені однозначно оцей варіант Jean-Paul Gaultier La Belle. В мене є його Divine ще, і мені дуже подобаються ці два аромати. Цей, так, щось там зачепила, мабуть. Оцей Jean-Paul Gaultier La Belle дуже ніжний, такий жіночий варіант парфумів. Досить стійкі вони, і мені от хочеться ними користуватися. Також мені з тої розпаковки сподобалось дуже це Tom Ford Cafe Rose, і тепер вони в мене Tom Ford Cafe Rose і Tom Ford Rose d'Amalfi. Це прям улюблені трояндочки. Мені більше ніякої іншої троянди не хочеться, мені їх достатньо. От прям взагалі настільки така вишукана мені троянда. Хоча там я вже спілкувалася з деякими своїми з приводу цього аромату, що, ну, їм не подобається. Тому це, якщо ось цей, я думаю, що більшості сподобається La Belle, то ось цей Cafe Rose треба дійсно пробувати і дивитися, як воно вам буде.
І далі два аромати, які мені один, ну, просто ніякий, а інший не сподобався. І от той, що ніякий, це мені оцей Gucci Flora Gorgeous Orchid. І я не скажу, що він поганий, але він і не хороший. Він мені ніяких ні приємних, ні неприємних емоцій не викликає. Мені не хочеться ніколи його на себе нанести, ніяк в ньому бути мені не хочеться. Він простий такий, дійсно пахне так квітково. А я в тому відео сказала, це було, мабуть, голосно, випав пробник з упаковки. Я в минулому відео, в тому відео сказала, що орхідеї не пахнуть, але мене одна глядачка підправила, ось тут залишу коментар. Він хороший аромат, але просто, мабуть, не мій. Мені він, ну, ніяк, ніяк просто. Тому пробуйте, можливо, вам він сподобається. І той, який мені зовсім не сподобався, це оцей Black Opium від Yves Saint Laurent. Він от з тих парфумів, які розкриваються і абсолютно змінюють свій запах. Він мені на початку дуже-дуже сподобався, прям неймовірно цей початок цього аромату, верхні ноти і середні ноти мені дуже сподобалося. От прям якщо він так пах би постійно, то це було б прям, можливо, моя любов, да, або десь одна з. Але потім він настільки змінився, абсолютно кардинально став. Якщо спочатку він такий дійсно, знаєте, такий п'яний, п'янкий, такий заманливий, для такого, знаєте, побачення з фліртом, отакий от запах перед сексом, я би так сказала, ну дуже такий п'янкий, а дійсно аромат, який дурманить, то от потім у мене такі асоціації, що він починає пахнути невдалим сексом. От знаєте, сексом, від якого було багато очікувань, і вони не справдились. От в мене чомусь цей аромат саме так асоціюється. Хоча, знову ж таки, одна з глядачок на тому відео залишила ось такий коментар, і, ну, має право бути, так, тому пробуйте цей аромат.
Розношуйте його, можливо, вам він сподобається. У мене щось з ароматами від Yves Saint Laurent якось не складається. Не знаю, в мене ще є один, якось його популярний дуже, не пам'ятаю, тут от прикріплю, ну також мені він якось, ну, не заходить, просто не заходить і все, не подобається він мені цей аромат, хоча прям щось поганого про нього не можу сказати. Так, ну це, власне, і все. Поділіться, що ви таке за останній час новеньке для себе спробували, що вам сподобалося, які такі особливі аромати за останній час у вас з'явилися. В мене так якось, знаєте, хвилями ця тема до мене приходить, а то ця хвиля піднімається, я цікавлюсь прям всім, скріню майже там всі аромати, де я про них чую чи бачу, а потім якось воно спадає і так затухає, і я чекаю нової хвилі, щоб знов так увійти в цю тему. Діліться своїми враженнями про ті аромати, які я вже написала. От, наприклад, мені цікаво там було про Black Opium почитати, що в когось абсолютно інше враження про аромат. І це показує те, наскільки ми всі з вами різні. Тому до нових зустрічей парфумерних і не зовсім. Наступні відео про парфуми точно не будуть, можливо, про щось інше, про книжечки, скоріше всього. Але про парфуми також будуть, це 100%. Я бажаю вам гарного дня, чи вечора, чи ранку, коли ви там це відео дивитеся. І до зустрічі. Бувайте!